У невеликому затишному містечку, де всі знають одне одного, розгорталася історія, яка стала предметом численних розмов і чуток. У центрі подій опинилися троє людей: Ганна Петрівна, її єдиний син Тарас і його молода дружина Оксана. Історія ця почалася з кохання, але дуже швидко перетворилась на поле битви. Ганна Петрівна була жінкою старої закалки. Вона виховувала Тараса сама. Після того, як її чоловік рано пішов із життя, вона взяла на себе всі турботи про сина. Вона працювала на двох роботах, щоб дати йому все найкраще. І її любов була безмежною, але водночас і власницькою. У Тарасові вона бачила сенс свого життя. Вона була впевнена, що ніхто не зможе любити і дбати про нього краще за неї. Коли Тарас привів у дім Оксану, молоду й незалежну дівчину, Ганна Петрівна сприйняла це як особисту зраду. Вона не могла б змиритися з тим, що тепер в його житті з'явилась інша жінка, яка претендувала на місце поруч із ним. «Подивимось, яка з неї господиня», – бурмотіла свекруха, коли Оксана вперше переступила поріг їхнього дому. З перших же днів Оксана відчула на собі холодний погляд і гострий язик Ганни Петрівни. Будь-яка її дія піддавалась критиці. «Борщ у тебе як вода», – коментувала свекруха. «У нашій родині так не готують». «Ганно Петрівно, я стараюсь, як можу», – намагалась тримати спокій Оксана. «Ну, стараєшся ти погано», – невдоволено зітхала Ганна Петрівна. Щодня Оксана стикалась з новими зауваженнями. То вона неправильно прибирає, то не вміє прасувати, то вибирає не ті продукти в магазині. Але найгіршим було те, що Ганна Петрівна втручалась в їхні з Тарасом стосунки. «Тарасику, тобі сорочку ніхто краще не випрасує, як я», – говорила вона, демонстративно ігноруючи дружину сина. «Мамо, досить», – намагався втрутитись Тарас. «Я лише хочу, щоб ти мав усе найкраще», – невинно відповідала свекруха. Оксана терпіла, сподіваючись, що з часом ситуація зміниться. Вона любила Тараса і хотіла налагодити стосунки з його матір'ю. Але Ганна Петрівна навіть не намагалась прийняти невістку. Вона вважала її конкуренткою і робила все, щоб це відчувалось. Коли Оксана одного дня вирішила приготувати святкову вечерю для всієї родини, щоб налагодити стосунки, це обернулося черговим конфліктом. «Це що, котлета?» – скривилась свекруха, взявши вилку і шматочок м'яса. «У нашій родині таке не їдять». «Ганно Петрівна, я намагалась зробити щось особливе», – ледве стримуючи сльози, відповіла Оксана.
«Не треба старатись, раз у тебе руки не з того місця ростуть», – кинула Ганна Петрівна. Тарас мовчав. Він любив обох жінок і не знав, як їх примирити. Але його мовчання лише посилювало конфлікт. Оксана відчувала, що залишилась сама у цій боротьбі. Одного вечора, коли Ганна Петрівна вкотре дорікала невістці, Оксана не витримала. «Досить!» – вигукнула вона. «Я більше не дозволю вам принижувати мене в моєму ж домі». «У твоєму домі?» – Ганна Петрівна звузила очі. «Це дім мого сина, і я тут була ще до тебе». Тарас спробував їх заспокоїти, але це лише погіршило ситуацію. «Якщо ти не можеш мене захистити, – сказала Оксана, дивлячись на чоловіка, – я не знаю, чи зможу я тут залишитись». Ту ніч вона довго лежала без сну, думаючи, що як можна врятувати їхню сім`ю. Але вона вже відчувала, якщо нічого не зміниться, ця війна закінчиться лише руїнами. Після того буремного вечора атмосфера в домі стала ще напруженішою. Ганна Петрівна демонстративно ігнорувала Оксану, роблячи вигляд, що її взагалі не існує. Тарас ходив як між двох вогнів. Він намагався догодити матері і одночасно підтримати дружину. Але виходило це в нього кепсько. Оксана відчувала, як цей конфлікт пожирає її зсередини. Вона любила Тараса, але кожен день у їхньому домі ставав випробуванням. Кожна спроба примиритись з Ганною Петрівною закінчувалась новими образами і докорами. «Тарасе, ми так не можемо жити», – якось сказала вона чоловікові пізно ввечері, коли вони залишились наодинці в спальні. «Ти бачиш, що вона робить? Вона принижує мене при тобі, а ти мовчиш». «Я не хочу нікого ображати», – зітхнув Тарас. «Це моя мама». «А я твоя дружина», – Оксана вже не могла стримати сліз. «І якщо ти не зможеш мене захистити, я не знаю, як ми зможемо жити разом». Тарас мовчав. Він справді не знав, як вирішити цю ситуацію. Його мама була для нього святою, але він бачив і страждання своєї дружини. Він любив їх обох, але ця любов розривала його навпіл. Наступного дня напруга досягла апогею. Ганна Петрівна вирішила навчити Оксану правильно вести господарство. Вона зайшла до кухні, коли Оксана варила обід, і почала давати поради, які швидко перейшли в критику. «Що це ти знову вариш?» – скривилась свекруха, заглядаючи в каструлю. «У нас у родині так ніколи не готували. Це якась бурда». «Ганно Петрівно, досить», – не витримала Оксана. «Якщо вам щось не подобається, готуйте самі». «Ах, от як!» Очі свекрухи спалахнули злістю. «Я знала, що ти доведеш мого сина до нещастя. Я ж тебе одразу розгадала».
«Мамо, припини», – нарешті втрутився Тарас. «Ти теж проти мене?» – Ганна Петрівна схопилась за серце. «Я все життя на тебе поклала, а ти вибираєш цю чужу». Оксана не витримала. Вона вийшла з кухні, грюкнувши дверима, і пішла в їхню спальню. Її руки тремтіли від образи і злості. Увечері, коли Тарас прийшов до неї, вона вже була спакована. «Я поїду до батьків», – сказала вона тихо. «Мені потрібно побути на самоті». Тарас не став її зупиняти. Він розумів, що вона більше не може терпіти. Тиждень, поки Оксана жила у своїх батьків, став для нього найважчим у житті. Він відчував порожнечу і самотність. Ганна Петрівна, бачачи це, намагалась його втішити, але він усе більше віддалявся від неї. «Ти хотіла, щоб я був щасливим», – якось сказав він матері, «але ти робиш все, щоб зруйнувати мою сім`ю». «Вона проти мене», – обурилась Ганна Петрівна. «Вона не проти тебе», – Тарас підвищив голос. «Вона просто хоче, щоб ти нас поважала. Якщо ти не зможеш цього зробити, я буду змушений прийняти рішення». Наступного дня Тарас поїхав до Оксани. Вона сиділа в саду. Її обличчя було втомленим, але очі світились надією. «Я більше так не можу», – сказав він, сідаючи поруч. «Я люблю тебе, і я не дозволю нікому зруйнувати наше життя». Вони повернулись додому разом, але Тарас уже знав, що настав час поставити межі. Наступного дня він сів з мамою за серйозну розмову. «Мамо, ти завжди будеш для мене найріднішою», – сказав він. «Але тепер я маю сім`ю. І якщо ти не зможеш прийняти Оксану і ставитись до неї з повагою, ми будемо змушені жити окремо». Ці слова стали для Ганни Петрівни шоком. Вона не очікувала, що син наважиться на такий крок. «Ти обираєш її замість мене?» – прошепотіла вона. «Я обираю свою родину», – відповів він. «І я хочу, щоб ти була її частиною, але для цього треба припинити війну». Ці слова змусили Ганну Петрівну замислитись. Вона зрозуміла, що стоїть на межі того, щоб втратити сина. І хоча їй було важко прийняти цю нову реальність, вона усвідомила, що настав час змін. Через кілька днів вона вперше звернулась до Оксани спокійно, без докорів. Це був маленький крок, але дуже важливий. Оксана ж розуміла, що цей мир буде крихким і потребуватиме багато зусиль, але заради любові до Тараса вона була готова спробувати ще раз. Так почалась нова глава їхнього життя, не без труднощів, але з надією на порозуміння.
Час минув, і напруга в родині почала спадати. Ганна Петрівна, хоч і не забула всі образи, поступово змирилась з тим, що Оксана стала частиною її сина. І хоча ще не могла прийняти її повністю, намагалась тримати дистанцію, аби не псувати стосунки з Тарасом. Оксана ж теж почала сприймати свекруху як свою родину, навіть якщо її терпимість часто випробовувалась. З кожним днем їхнє життя ставало менш напруженим. І хоч примирення було не миттєвим і важким, вони зрозуміли одну річ. У родині, як і в житті, важливі не тільки слова, а й вчинки. Тарас став справжнім мостом між ними, і хоч іноді конфлікти відроджувались, він не дозволяв зруйнувати те, що вони разом будували. Через деякий час, коли обидві жінки зрозуміли, що не варто тримати старі образи, вони змогли знайти спільну мову. Між ними з'явилось взаємне поважання, хоч і складне, але це був крок вперед. І хоча історія не стала ідеальною, вона стала доказом того, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти вихід, якщо є бажання змінюватись і вчитись одне в одного. Тарас і Оксана продовжували жити разом, і навіть Ганна Петрівна з часом прийняла, що її син виріс і не потребує її настанов. Може, вона й не стала найкращою свекрухою на світі, але це було вже не так важливо. І ось коли все стало на свої місця, мир прийшов в їхній дім. Не через слова, а через реальні дії, через готовність зрозуміти і пробачити. Історія була завершена, і тепер вони могли рухатись далі разом.